Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Богдан, і у сьогоднішньому відео я хочу розповісти і поділитись моїм досвідом вивчення психології у приватному навчальному закладі під назвою Суспільна Академія Наук, або скорочено САН. Суспільна Академія Наук – це вищий навчальний заклад, що функціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого і має осередки у Варшаві та Лодзі. САН проводить наступні види навчання: бакалавра, цілісне магістерське, докторську аспірантуру та програму ем бі ей. Заняття проводяться очно, заочно та онлайн. Загалом пропонується освіта за двадцятьма п'ятьма напрямками навчання. Пропозиція доповнюється чисельними курсами та семінарами, а також широким спектром студентських стажувань. В академії працює понад п'ятсот викладачів, серед них є професори зі сформованим становищем у науковому середовищі. Професійний науково-педагогічний склад походить з відомих університетів як польських, так і іноземних. Щодо програми «Цілісне магістерське», то ця програма передбачає е, два ступені – бакалавріат і магістратуру, е, які вкладаються в п'яти роках. І як передбачає сама назва, воно є цілісним, тобто ви, якщо подаєтесь на цю програму, ви вивчаєте предмет нерозривно п'ять років, і якщо ви, наприклад, закінчили вже третій рік навчання і вирішили піти, змінити, наприклад, навчальний заклад або змінити, скажімо, факультет, то вам не вдасться, тому що, як каже сама назва, воно є цілісним, як поляки називають jednolite magisterskie, цілісним, і ви не можете просто, закінчивши рік, чи три, чи чотири роки навчання, змінити, змінити навчальний заклад або, як я вже сказав, свій ем, факультет. Що ж, давайте перейдемо до обговорення мого досвіду вивчення психології в САН. Я почав своє навчання тут у дві тисячі двадцять першому році, і я вчусь на програмі «Jednolite magisterskie», тобто цілісне магістерське. І так, я вчусь польською мовою, не англійською чи будь-якою іншою. І, чесно, мені складно не було, попри те, що саме вивчення польської мови було, можливо, трошки складним. Проте я мав хороший рівень мотивації, який мені допоміг у тому, щоб продовжувати вивчати мову і мати постійне бажання удосконалюватись і практикувати. Тому я мав свідомість того, що мені треба робити, і я це робив, тому що рівень мотивації заохочував, І мені складно не було. Тим паче, що усі одногрупники поляки і іншої національності були досить таки привітними і є привітними, добрими, тому труднощів як таких не було. І наразі я е, є на п'ятому семестрі, тобто початок третього курсу. Е, і так, я з самого початку вивчав психологію, е, одразу вибрав цей предмет е, і, можна сказати, одразу полюбив його. Мені цей предмет е, цікавий з перших днів е, його вивчення е, в цьому навчальному закладі, е, тому я можу сказати, що я вдало вибрав предмет. Добре, перейдімо до обговорення саме предметів, які були у мене кожного семестру, і почнемо з першого семестру. Тут ми мали такі предмети, які, мабуть, вас не здивують, тому що зазвичай такі предмети є на останніх роках у школі, і або теж на початкових роках будь-де у вищих навчальних закладах. Сюди можна віднести англійську мову, інформатику, історію, філософію, основи логіки. Тому довго про ці предмети я б не надто хотів е, говорити, тому що загалом усі знають, про що ці предмети, і вони не надто відрізнялися, власне, у сані. Проте тут був такий предмет, який називається «Історія психологічної думки», і на відміну від звичайної історії, історії України або всесвітньої історії, чи будь-якої іншої, мені дуже подобалась історія психології, бо саме тут ми почали вивчати конкретні події, конкретних постатей, які, власне, відносяться до психології як науки. І це мені було дуже цікавим. І, власне, на моєму каналі ви можете теж знайти рубрику «Історія сучасної психології», де можете вже від мене дізнатись про історію психології. Також ми мали на першому семестрі майстер-клас, який називається «Базові психологічні навички, інтеграція та спілкування». Це майстер-клас, який тривав два дні протягом шести-восьми годин на день, щось таке, наскільки я пам'ятаю. І загалом це майстер-клас, який передбачав е, знайомство між собою, між одногрупниками. Е, і е, так, більше я, мабуть, нічого не скажу, тому що загалом ми знайомились, грали різні ігри, е, говорили, формувались в різні, в різні групи, е, і Просто старались подружитись. І загалом приємні враження, проте це було не надто необхідно, я б сказав. Перейдімо до другого семестру, і тут так само, як в першому семестрі, зустрічались предмети, які є досить поширеними. Сюди можна віднести соціологію, культуру, фізкультуру. І ці предмети, звісно, що не надто передбачали глибше вивчення нашого предмету психології. Проте соціологія дуже тісно пов'язана з психологією, і було дуже цікаво її хоч трохи вивчати на одному семестрі. Проте тут вже були такі цікавіші предмети, як, наприклад, емоції та мотивація, де ми глибинно вивчали вже процеси мотивації і як емоції керують і впливають мотивацією. І було дуже цікаво, тому що ми часто на практичних заняттях робили щось незвичне, могли часто почуватися як клієнти на терапії, і це було дуже цікаво. Теж цікавий предмет, який зустрівся на другому семестрі, це когнітивні процеси. І цей предмет передбачав справді широке і глибинне вивчення усіх когнітивних процесів, які є в людини. І цей предмет був трошки складним, проте і цікавим, тому що мене особисто завжди цікавили процеси, які відбуваються в мозку, неврологія, усе, що пов'язане з мозком, зі свідомістю у різних сферах. Інший предмет на другому семестрі, який ми мали, це психологія розвитку людини в життєвому циклі. І цей предмет передбачав вивчення розвитку людини і різні періоди розвитку, як людина поводиться, які зміни відбуваються в її поведінці, в її організмі. Тобто ми тут більш детально вивчали соціальні і біологічні різні чинники, фактори розвитку людини. Тут ми на другому семестрі теж мали майстер-клас під назвою «Базові психологічні навички вирішення конфліктів». І цей майстер-клас теж тривав два дні протягом п'яти-шести годин щодня. І тут ми цікавими речем, речами займалися, тому що ми мали різні практичні, можна сказати, заняття, окрім якоїсь теорії. Ми грали різні ігри, наприклад, ми розігрували сцену в залу, в залі суду, і це було дуже цікаво. І теж на цьому майстер-класі я почув таку фразу, як Пари і заміжжя розходяться і розпадаються не через те, що виник конфлікт між партнерами, а через те, що конфлікт не, не вдалося вирішити або навіть не намагалось вирішити. І я цю фразу справді запам'ятав і стараюсь пам'ятати, тому що справді, якщо ми будемо мати конфлікти, а ми їх точно постійно матимемо і маємо, але не зможемо і не будемо старатись вирішувати їх, то, звісно, ми і не зможемо творити ніяких союзів, ніяких партнерств, і це важливо вміти розв'язувати конфлікти. Перейдімо до третього семестру, і тут у нас з'являються предмети, які вже чітко стосуються психології як науки. І, наприклад, такий предмет, як методологія психологічного дослідження, передбачав вже, ну, власне, як назва говорить сама за себе, методи досліджень у психології. Тут ми детально говорили про етапи виконання кожного дослідження, які є дослідження, як їх варто проводити і так далі. Інший предмет під назвою «Статистичні методи в психології» передбачав вивчення саме статистики, різних понять і вміння інтерпретації різних досліджень і результатів статистичних опитників і так далі. І загалом цей предмет мені не подобався, бо тут було дуже багато розрахунків, обрахунків, рахувань, формул, і особисто мені це не надто подобається. Проте це, звісно, важливий предмет для того, щоб знати, познайомитись з певними поняттями, знати, як інтерпретувати дані і читати різні дослідження. Психологія особистості – це предмет, який був дуже схожий на предмет з першого семестру «Історія психології», тому що тут ми заглиблювались в теорії і певні гіпотези, які створювали і висували певні дуже відомі психологи. Відомі психологи, такі як Зигмунд Фройд, Юнг, Роджерс і так далі. І ми вивчали саме поняття особистості індивіду-, індивідуума в контексті психології, через призму психології. І було дуже цікаво, проте дуже складно, тому що велика кількість психологів, дуже відомих, які створили щось нове, які мали свої особисті гіпотези, вони усі мали якісь свої відмінності, і тут потрібно було дуже велику кількість інформації вивчати про, здавалось би, щось одне.
Тому виходило дуже багато інформації, і складно часами було запам'ятати інформацію і до кого вона належить, хто є представником тієї чи іншої теорії, тієї чи іншої інформації. Так? Предмет «Психологія індивідуальних відмінностей» – це предмет, який теж був трохи складним, але не менш цікавим, ніж усі інші, тому що саме тут ми вивчали відмінності людей і питання того, чи люди змінюються, чи ні, чи, можливо, це питання залежне. І цей предмет був особисто для мене цікавим, проте дуже складним, хоча, мені здається, це вже залежить від викладача, якого ми мали, тому що він був дуже суворим. І на третьому семестрі ми теж мали майстер-клас, який має назву «Міжособистісний тренінг, базові психологічні навички». І цей тренінг передбачав присутність два дні протягом восьми-дев'яти годин на день, що було дуже виснажливо, тому що ми у маленьких групах, попри те, що групи були маленькі, плюс-мінус десять людей, ми мусили спілкуватись, проходити різні вправи про комунікацію, про розуміння метафор, знайомство. Ми знайомились, кожен мусив брати участь і щось говорити, іноді по черзі, іноді було таке, що усі мовчали, а говорить лише один, і так кожен по черзі. І це було справді складно, ментально, саме ментально, тому що кожен мав говорити щось і кожен мав слухати. Тому цей тренінг був дуже виснажливим, проте я вважаю дуже потрібним, тому що так можна справді дізнатись про кожного з учасників щось нове, глибше познайомитись, так би мовити. І загалом я задоволений з того, що цей тренінг у нас був. Перейдімо до четвертого семестру, і у цьому семестрі у нас були такі предмети, як психологічний діагноз. На цьому предметі ми вже конкретно вивчали питання того, як проводити перші співбесіди з нашими клієнтами, а саме як ставити певні діагнози, як їх писати, робити висновки, затвердження. Також ми вивчали конкретно, якими інструментами користуватись для того, щоб наша співбесіда була якомога ефективнішою і як дозволити клієнтові говорити більше на тему того, що нам потрібно, і І загалом так, це, мабуть, найголовніші речі, які були на цьому предметі. Інший предмет під назвою «Соціальна психологія», на якому ми е, загалом вивчали, е, або я радше б сказав, говорили про соціальні процеси, про людей, що відбувається у суспільстві. Тут ми вивчали різні поняття, які стосуються соціуму, суспільства, такі як конформізм, нонконформізм, як утворюються групи і так далі. Психологія стресу. На цьому предметі ми вивчали все якомога більше про стрес, що таке стрес, різні поняття стресу, чи стрес це добре, чи погане, як боротися з стресом і чи потрібно з ним боротися, чи не потрібно. Загалом усе про стрес, і цей предмет мені дуже подобався, проте він теж був досить таки виснажливим, тому що історія вивчення стресу є довгою і дуже глибокою. І останній предмет під назвою «Психометрія» був одним з найцікавіших на цьому семестрі, тому що цей предмет передбачав вивчення протягом всього семестру важливого інструменту супернового під назвою ВІСК п'ять, який є створений для вимірювання рівня інтелекту у дітей. І справді на самому початку цього предмету було дуже складно, дуже багато інформації і все здавалось таким заплутаним. Проте в результаті усі на факультеті дуже добре е, залічили цей предмет і було все окей. Попри те, що тест є дуже довгим, складним, великим. Е, і та, якщо вам цікаво, то ВІСК п'ять є е, покращеною новітньою версією е, тесту ВІСК, ВІСК чотири, мені здається, який є створеним для дорослих. ВІСК п'ять натомість є створений для дітей, і він є дуже сучасним. Я навіть не впевнений, чи він є українською мовою, проте у Польщі він вже є перекладений і адаптований, тому було дуже класно працювати власне з новим інструментом у світі психології. І наш навчальний заклад мав таку можливість надати нам цей інструмент, за що я дуже радий. І перейдімо до п'ятого семестру. Нагадаю, на момент зйомки цього відео я навчаюсь на п'ятому семестрі. І тут у нас є такі предмети, як підприємництво, економічна психологія, психологія управління, психологія здоров'я і психопатологія. І підприємництво, і економічна психологія передбачають вивчення якихось таких загальних питань, Про економіку і підприємництво, і я не надто маю що розповідати про них, тому що, мабуть, ще якісь знання зі школи або з перших років вивчення в університеті, якщо ви мали економіку, то ви знаєте, про що ці предмети. Також на підприємництві можу сказати, що нам викладач запропонував просто створити бізнес-план, все чітко розписати в бізнес-плані, кошторис, місію і так далі, і просто прийти на залік з цим бізнес-планом.
Психологія.
Психологія управління передбачає вивчення груп, як ефективно працювати. Тут ми вивчаємо різні тести до вимірювання мотивації.
Психологія.
Психологія здоров'я – це предмет, у якому в основному ми вивчаємо різні тести і інструменти для вимірювання залучення в піклування про своє здоров'я, рівень контролі над своїм здоров'ям і так далі. І тут ми вивчаємо різні поняття, які стосуються загалом здоров'я психічного і непсихічного. Так, наприклад, питання духовності, типи особистостей і так далі.
Далі.
Предмет під назвою психопатологія – це, мабуть, мій улюблений предмет на цьому семестрі, тому що психопатологія передбачає тісне вивчення питань, пов'язаних з психіатрією, а саме, власне, медичного лікування. І тут ми вивчаємо різні психічні хвороби, різні розлади. І це дуже цікавий предмет, тому що він є з одного боку складним, але з іншого боку досить унікальним і справді цікавим, принаймні для мене. На цьому предметі викладач з психопатології сказав нам, що половину семестру ми будемо вивчати теорію і мати міні-тест, після якого ми будемо мати дозвіл до того, щоб йти в центри, які піклуються про людей з різними розладами, і будемо працювати, власне, з, з людьми, які там лікуються. Тобто вони будуть нашими клієнтами, пацієнтами, яких ми будемо досліджувати. І на основі цих дослідів будемо писати свою роботу, що, як на мене, є досить серйозним підходом до вивчення цього предмету. І наразі я відчуваю велику відповідальність, коли я вивчаю цей предмет, і хочеться максимально ефективно усе вивчати, оскільки від цього залежить моя, по суті, робота, яка буде у другій частині цього семестру. І для мене це є дуже ціннісним. Що ж, усім дякую за перегляд цього відео, дякую за те, що ви є тут і дивитесь мене. Буду дуже вдячний за будь-який коментар, вподобайку, поширення і побачимось у новому відео.
Бля, в мене такий безлад в кімнаті. I just can't. Yeah, that's great. Е, через те. Хунд, господи, що зі мною? Проте мені здається, що це круто. Ні, це було хуйово.